Свої переживання перетворює у мистецькі твори. Художниця Юлія Яворська презентувала персональну виставку у фортечній галереї «Бастіон». Мистецький проєкт присвятила захисникам і захисницям, які боронять країну від загарбників. Більшість графічних робіт, представлених Юлією, написані після початку повномасштабної війни. За допомогою чорних ліній художниця передає емоції, образи та історії, що виникають в уяві.
В цій картині образ такої дівчини, жінки, ну, просто людини, яка, ідучи у світи, бере з собою, ну, так якби на плечах, ніби все, що вона залишила вдома. Це її дім, це її місто, це її рідна країна, тому що дуже багато людей поїхало за кордон на якийсь час чи надовго. Я також якийсь час була не вдома і знаю це відчуття, коли ти не вдома. Це дуже боляче і дуже сумно.
Графіку Юлія створює переважно вночі, адже саме в цей період відчувається затишна та спокійна атмосфера. Свої художні роботи на виставці доповнили й тематичними віршами, які написала сама.
Творчість художника – це завжди відображення його реакції на все, що відбувається ззовні, ну і передача того, що всередині. То, відповідно, і в моїх роботах все дуже, мені здається, очевидно. Там і внутрішнє, і якась перефразовка зовнішнього, якісь ті образи, які постійно були перед очами, вони якось трансформувалися, і якби я їх виражала у своїй улюбленій графічній техніці.
Оглянути творчість художниці містяни зможуть упродовж місяця, адже експонуватиметься виставка до 14 жовтня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.